Вітаю! Що робити, коли немає світла, а хочеться підняти бойовий дух і не хочеться сидіти в темряві? Сходіть на виставку Ukraine WOW, яка знаходиться біля залізничного вокзалу, чотирнадцята колія. Дуже раджу. Там і світло є, і цікаві експонати, оновлена експозиція, як бачите, від козацької чайки до новітніх дронів, якими ми нищимо російський флот. Ось, наприклад, славетний морський drone magura v п'ять. До речі, хто знає, чому вона так називається, напишіть, будь ласка, в коментарях. Наскільки я знаю, це гора в Карпатах. Виходить, що ми горою нищимо ворожі кораблі. Наш славетний князь Дмитро Байда-Вишневецький, про якого також є цікаве відео на каналі за посиланням, мабуть, був би дуже здивований. Цікаво, що сказав би Тарас Григорович Шевченко, з яким ви також можете сфотографуватися тут, на виставці Ukraine WOW, про події, які відбуваються зараз. Це тема для окремої розмови. Тому підписуйтесь, ставте вподобайки і до зустрічі!